Всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні тридцять перше січня. Магазин А Т Б, огляд овочів та фруктів. Запрошую вас на перегляд. Яблуко Речів першого гатунку тридцять дві гривні за кілограм. Яблуко сортове дев'ятнадцять вісімдесят. Картопля відбірна фасована півтора кілограма в упаковці п'ятдесят чотири дев'яносто. Картопля фасована першого гатунку тридцять одна гривня за кілограм. Цибуля Марс червона тридцять чотири п'ятдесят. Цибуля біла стерлінг першого гатунку сорок шість гривень за кілограм. Гарбуз батернат двадцять чотири. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок двадцять одна шістдесят. Морква фасована першого гатунку мита, один кілограм коштує двадцять шість дев'яносто. Капуста пекінська двадцять чотири гривні за кілограм. Капуста червонокачанна дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Савойська капуста тридцять чотири шістдесят. Цибуля ріпчаста першого гатунку дванадцять дев'ятнадцять. Огірки перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто. Редька Red Meat тридцять дві сорок. Перець червоний, солодкий сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Яблуко Речів тридцять дві гривні. Салат листовий у горщику. Одна упаковка коштує сорок дві дев'яносто. Яблуко Red Prince двадцять чотири. Яблуко Golden двадцять три гривні. Яблуко Чемпіон один кілограм коштує двадцять одну гривню. Яблуко Гала, перший гатунок дев'ятнадцять вісімдесят.
Авокадо хас, другий гатунок. Упаковка коштує сімдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо першого гатунку сто вісімдесят гривень за кілограм. Ананас перший гатунок дев'яносто дві гривні за кілограм. Памело сімдесят три. Авокадо хас перший гатунок двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Грейпфрут перший гатунок сорок шість. Апельсин перший гатунок сорок чотири. Банан шістдесят одна сорок п'ять. Лимон перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Мандарин Нова шістдесят. Апельсин фасований перший гатунок п'ятдесят гривень за кілограм. Мандарини шістдесят. Лимон Майер сорок гривень. Мандарин Муркот шістдесят. Памело червоне, перший гатунок сімдесят вісім. Хурма піраміда вісімдесят шість. Ківі сто чотири гривні за кілограм. Хурма корольок першого гатунку вісімдесят. Гранат другий гатунок шістдесят дев'ять. Груша другий гатунок тридцять вісім. Ківі у кошику другий гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковку. Гранат перший гатунок вісімдесят сім. Груша перший гатунок сорок. Яблуко зелене двадцять три гривні за кілограм. Яблуко сортове дев'ятнадцять вісімдесят.
Томати коктейльні, перший гатунок одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Томати тепличні, остався один, зараз підвезуть іще, вісімдесят сім дев'яносто. Корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Огірки тепличні другий гатунок сорок шість дев'яносто п'ять за кілограм. Часник імпорт сто двадцять гривень за кілограм. Корінь імбіря двісті двадцять дев'ять гривень кілограм. Капуста білокачана першого гатунку одинадцять сімдесят п'ять. Морква мита перший гатунок двадцять одна. Буряк перший гатунок тринадцять тридцять п'ять. Картопля перший гатунок шістнадцять вісімдесят п'ять. Картопля мита перший гатунок, кілограм коштує тридцять шість дев'яносто. Морква перший гатунок одинадцять дев'яносто. Картопля добірна фасована вісімдесят одна дев'яносто за два кілограми. Картопля фасована першого гатунку два з половиною кілограми. Мита відбірна дев'яносто дві дев'яносто. Яблуко Гала перший гатунок дев'ятнадцять вісімдесят. Яблуко Red Prince двадцять чотири гривні за кілограм. Дякую за перегляд. Наступне відео буде присвячено знижкам в магазині А Т Б. Акція «Економія». До зустрічі!